Всім привіт! Якщо ви справжній українець, то тоді приготуйте цей рецепт. Беремо будь-яке сало, можна з прорізю, можна без, можна тоненьке, можна товсте. І розрізаємо на порційні шматочки, такі, як вам хочеться. Розрізали на порційні шматочки. Як бачите, в мене сало з дуже великою проріззю м'яса. Тепер беремо будь-які баночки, які у вас є, літрові, півлітрові, і починаємо вкладати наше сало. Вкладайте не досить щільно, щоб воно повністю промаринувалося. Готую цей рецепт перший раз, надіюся, він мені сподобається, так само, як і вам, мої дорогі глядачі. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, подобається, обов'язково поставте пальчик вверх, підпишіться і поширте цей рецепт своїм друзям. Після того, як ви вклали своє сало в баночки, кладемо до кожної баночки по одному лавровому листку, 2-3 зубчики чесника і душистий перчик. Точно духмяний перчик. Наразі в мене не виявилося звичайного перцю горошком, тому обов'язково ще киньте і звичайного перцю 2-3 штучки. Далі готуємо маринад. Наливаємо 1,5 літри води і додаємо 150 грамів солі. Доводимо це до кипіння і заливаємо наше сало.
В каструлю на дно ложимо рушничок і ставимо наші баночки. Заливаємо водою до маєчки і починаємо варити. Після закипання на маленькому вогні ми варимо це сало 2 години. Накриваємо кришечками і варимо. Як бачите, вода в мене вже закипіла, і з цього моменту воно буде варитися 2 години. Ну, вам дякую за увагу. Обов'язково підпишіться, поставте лайк і нажміть на дзвіночок.